Нехай ніхто не думає ніколи, що TikTok, інтернет, короткі презентації хрестоматійні в Ютубі зможуть замінити повноцінне читання. Цього ніколи не відбудеться, не через сто років, не через тисячу. Тому що е, важливо, щоб діти читали, щоб люди читали. Е, і важливі ті люди, які є провідниками е, від книжки до людини. Це наші бібліотекарі. Ми сьогодні їх вітаємо, нагороджуємо, дякуємо за їхню працю і вручаємо грамоту від Васильківської міської ради Кириченко Наталії Іванівні, бібліотекарю першої категорії Великовільшанської сільської бібліотеки. За вагомий внесок у розвиток бібліотечної справи, сумлінну багаторічну працю, популяризацію української книги, культурно-просвітницьку роботу, досягнуті успіхи в інформаційному та бібліотечному обслуговуванні читачів та з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек. Вітаємо вас! Вітаємо. Будь ласка, грамотою Васильківської міської ради нагороджується Лазебник Світлана Іванівна, бібліотекар першої категорії Васильківської міської бібліотеки для дітей Васильківської міської централізованої бібліотеки. Ви знаєте, що е, зазвичай кінець вересня і початок жовтня дуже щедрий на е, професійні свята. Е, тому є зараз у нас три свята підряд. Це до Міжнародного дня музики грамотою Васильківської міської ради нагороджується Кибенко Фанія Медахатівна, концертмейстер Васильківської школи мистецтв. За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток та популяризацію музичного мистецтва, креативний підхід у вихованні підростаючого покоління Васильківської міської територіальної громади та з нагоди Дня працівників освіти Міжнародного дня музики. Грамотою Васильківської міської ради нагороджується Зінченко Олена Миколаївна, викладач по класу фортепіано Васильківської школи мистецтв. За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток та популяризацію музичного мистецтва. Вітаю вас! Дякую. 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 Дякуємо. Грамотою Васильківської міської ради нагороджується Танасова Наталія Миколаївна, викладач по класу скрипки Васильківської школи мистецтв. За багаторічну сумлінну працю і високий професіоналізм. Вітаю вас!
Дякую, дякую.
Вітаю.